Курсантка третього курсу факультету номер 3 Харківського національного університету внутрішніх справ Вікторія Голуб в особистому заліку серед жінок стала переможницею чемпіонату ФСТ «Динамо України» з поліатлону за програмою комплексних змагань «Динаміада-2023», що проходив у місті Львів. Дівчина з дитинства займається спортом. Спочатку спортивною ходьбою, більш серйозно – льодолазанням, в якому досягла значних успіхів. Тричі здобувала золото на чемпіонатах України та у 2019 році на чемпіонаті світу у Фінляндії.
Це технічно дуже важкий вид спорту. Там потрібна сила волі, не боятися висоти.
Вступ до Харківського поліцейського вишу суттєво вплинув на спортивне життя дівчини. Здібну спортсменку одразу помітили викладачі під час занять із фізичної підготовки.
Тоді побачила, що в мене є потенціал, бажання займатися спортом та взагалі зі спортсменами легше працювати, бо це дисципліна, це розуміння тренувального процесу, це правильне харчування, відсутність поганих звичок і так далі.
Поліатлон об'єднує кілька видів спорту. Це плавання, стрільба з пневматичного пістолета, біг на 100 і 1000 метрів. Найважче Вікторії далося плавання.
Я взагалі не вміла плавати. Тобто спочатку це треба навчитися триматися на воді, правильно дихати у воду, технічні моменти, а потім вже перейшли до більш складних тренувань зі швидкості та витривалості.
Є свій рецепт успіху у Вікторії і для змагань з бігу.
На 100 метрах головне – це психологічний настрій. Як ти себе налаштуєш, так ти і побіжиш. А на тисячі головне стиснути зуби та терпіти, тримати той темп.
Спорт для сильних людей. Він гартує характер та зміцнює силу духу.
Я перемогла завдяки своїм таким якостям, як цілеспрямованість та наполегливість. Я взагалі вважаю, що це найголовніші риси для спортсменів.
Серед усіх жінок, учасниць змагань, Вікторія отримала найбільшу кількість балів і була визнана найкращою.
В особистому заліку серед дівчат я стала перша. Але з початку змагань я навіть не думала, що зможу потрапити до призів, тому що конкуренція була дуже велика і кожна дівчинка боролася до останньої секунди. Але вже на другий день, після 100 метрів моїх самих вдалих, я поставила свій власний рекорд. Тоді в мене вже з'явилася мотивація, і я дотерпіла той останній кілометр і стала перша.
У змаганнях з поліатлону перемогу виборювали 11 збірних команд закладів вищої освіти, що належать до сфери управління МВС України.
Дивлячись на інші команди, ми розуміли, що в нас Духом сильна команда. Ми підтримували один одного, ми допомагали один одному. Я навіть пам'ятаю момент, коли Влад Антонюк біжить в останньому забігі, йому залишається, певно, півтора кола, і я йому кричу, і в мене сльози на очах. Тобто у нас підтримка була дуже сильна, так само і зі сторони тренера. Він нас мотивував, як тільки міг.
Тренер збірної команди університету з поліатлону, викладач кафедри тактичної та спеціальної фізичної підготовки, кандидат у майстри спорту України з плавання Владислав Бурхайло відзначив великий потенціал університетської команди, готовність спортсменів й надалі наполегливо тренуватися, щоб на наступних змаганнях продемонструвати найкращі результати.
Усі хлопці та дівчата виконали дуже великий об'єм праці. Вони дуже старалися, вони були дуже наполегливими. Ми зробили те, що ніколи до цього не робили. Ми провели дуже великий аспект із психологічної роботи. Також змінили все ж таки невеликі нюанси у підготовці, що стосовно фізичної. Я усім дуже вдячний. Я хочу побажати усій команді майбутніх перемог, більше старатися, більше викладуватись, мати більший рівень мотивації і найголовніше бажання.
Харківський національний університет внутрішніх справ – це найкращий заклад вищої освіти нашої держави. Тут ми отримуємо не лише хорошу підготовку для подальшої служби, а й хорошу фізичну форму та загартовуємо свій характер. Раджу юнакам і дівчатам, які зараз стоять перед вибором майбутньої професії, вступати саме до Харківського поліцейського вишу.
ВУЗ створює всі необхідні умови для того, щоб наші спортсмени добивались високих результатів, і ми їм бажаємо подальших перемог.